І вже наприкінці дев'ятнадцятого сторіччя це все об'єднується в єдиний ансамбль, який мав вміщувати і вміщував біля дев'яти тисяч віруючих.
И в это время взрыв, все потухло.
А є вода, де у нас кран якийсь, що, чим тушить?
Уламки ракети, вони по всьому соборі.
Основна пожежа була отут, де ми стоїмо.
Одеса завжди Росією сприймалася як своє місто. Приїхав патріарх, він тут буде зараз проводити освячення, точно він там десь в перші трійки-п'ятірки впливових російських вбивць, без коментарів.
Всі громадяни України чекають, коли це все закінчиться, і коли ми будемо жити мирно і не будемо боятися приходити у церкву, виходити на вулицю і взагалі з дітьми зможемо просто гуляти по місту і нічого не боятися.
Достатньо багато одеситів кінцево зрозуміли, з ким ми маємо справу, що всі е, ці загравання по типу «Одеса, ми вас так любимо, ми прийдемо, вас тут будемо прям берегти і кохати», кінцево, да, розвіялося з цими прильотами.
Сьогодні живемо в такі часи, які нам дав Бог для випробування.
Дивіться третього вересня о шістнадцятій тридцять в ефірі місцевих каналів суспільного мовлення документальний проєкт «Уламки віри».